Друзі, вітаю! Сьогодні двадцяте квітня, з вами Валерій Клочок. Сьогодні довгоочікуваний день, коли ми врешті-решт слідкуємо за голосуванням за допомогу Україні в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Ми вже маємо повідомлення про те, що досягнута домовленість між конгресменами від республіканців і демократів про спільну законодавчу ініціативу. Вона, правда, авторства республіканців, але і одні, і інші її підтримують. Чому я роблю такі висновки? Тому що вчора проходили і комітетські слухання у Конгресі, підготовка цих документів до безпосереднього дебатування у уже в самій сесійній залі. І, окрім того, там було голосування за процедурне голосування, тому що розгляд цих документів буде проходити за спеціальною процедурою, і конгресмени, демократи і республіканці мали це погодити попередньо. Така норма. Так от, голосування було цікавим, результативним і для нас дещо, для багатьох несподіваним, тому що за таку ініціативу проголосували триста шістнадцять конгресменів. дев'яносто чотири голоси було проти, але, що показово, сто п'ятдесят один республіканець проголосував за і сто шістдесят п'ять демократів проголосували за. Рахуйте, створилась така собі конституційна більшість, якщо порівнювати і аналогічно співставляти саме цю історію із українським парламентаризмом. Абсолютна більшість членів Палати представників у Нижній палаті проголосували за те, щоб безпосередньо розглянути ці питання у сесійній залі. Так, там носить низку правок, але їх дуже невелика кількість, абсолютно більшість, там майже всі їх відхилили на етапі розгляду ще в Конгресі. Залишили лише чотири, але я думаю, що вони також будуть провалені, тому що є сьогодні сформована така собі, знаєте, двопартійна підтримка цих ініціатив. І тут мова не лише про Україну, а в тому числі і про Тайвань, і про Ізраїль. І також ще один дуже цікавий документ буде голосуватися, який називається «Акт про мир через силу у двадцять першому столітті». Так його обізвали конгресмени, де будуть розглядати питання, які стосуються навіть заборони Тіктоку, і введення нових санкцій проти Росії і Ірану, і конфіскації російських активів, і інші питання. Але загалом, як бачите, багато дуже і республіканців, і демократів сьогодні діють в єдиному пориві, щоб допомогти різним регіонам світу, де серйозна дестабілізація, ескалація і де йде війна. Бо вона є і на Близькому Сході, вона є і в Україні, і не виключено, що воєнні дії навіть можуть розпочатися в Південно-Китайському морі, де Китай суттєво е, посилює свою ескалацію. Ну, поки що вона не проявляється у воєнному плані, але присутність, так, вона дуже потужна, і в останні роки вона все більше і більше набуває обертів. Я вчора в ефірі одного із телеканалів загальнонаціонального марафону мав нагоду задати запитання послу України в Сполучених Штатах Америки Оксані Маркаровій, що вона думає з приводу такого дивного, на перший погляд, голосування, і почув те, що хотів почути. За її інформацією, дійсно сьогодні є така собі коаліція, яка готова проголосувати за допомогу Україні. І вона складається і з республіканців, і демократів. Так, є ті, хто виступають проти навіть одному і іншому таборі. Ну, до прикладу, проти голосують будь-яких законодавчих ініціатив, які будуть розглядатися сьогодні, буквально за кілька годин в Конгресі. Це п'ятдесят п'ять республіканців і тридцять дев'ять демократів. Як кажуть, в сім'ї не без власної думки. Ну от чого лише вартують правки, які вносить Тейлор Грін, це республіканка, права колишня, я вважаю, рука Дональда Трампа, яка отримала від нього, ну, таке не дуже схвалення публічне їх, її подальшого хейту. І вона зараз дуже нервується з цього приводу, тому вносить дуже дурнуваті правки, але вони не будуть розглянуті, тому що навіть республіканський Fox News, я вам про це розповідав буквально вчора, обізвав її ідіоткою, яка намагається розвалити республіканську партію. Її не сприймають, але вона там не одна. Втім, демократія – це та процедура, яка ухвалює рішення більшістю, абсолютна більшість сьогодні у Палаті представників за те, щоб ці документи проголосувати. Дебати наразі тривають. О восьмій годині вечора приблизно за київським часом, можливо раніше, буде голосування. Ну а далі документ піде вже до Сенату. Він буде об'єднаним, і в Сенаті також буде спецпроцедура його розгляду у вигляді правки до вже раніше проголосованого документу, який також передбачав допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню на суму дев'яносто п'ять мільярдів доларів. Ну так, тут щось намутили конгресмени і сенатори, але менше з тим нам це настільки важливо. Головне, що вони готові так розглядати, тому що, як я вам сказав, триста шістнадцять сказали так, ми готові розглядати за такою процедурою ці документи. Відповідно, в Сенаті я не думаю, що будуть якісь проблеми, а Джозеф Байден навіть сказав, що він відразу підпише ці документи, які були попередньо погоджені у Білому домі ним в тому числі, лише голосуйте. І тому я переконаний в тому, що голосування буде результативним. Ще раз наголошу, цю інформацію фактично підтвердила мені особисто, навіть в прямому ефірі, посол України Сполучених Штатів Америки Маркарова. Я розумію, що можна з певною долею скептицизму до цього відноситися, але менше з тим робота була пророблена Україною в США, що від нас, звичайно, залежало дуже велике. І сьогодні ми можемо ствердно говорити, що врешті-решт політичне протистояння між республіканцями і демократами, воно формалізувалося в ці законопроекти, які сьогодні голосуються. Ну і ще одна дуже цікава деталь, яка мені також засвідчує про те, що ну, питання фактично вирішено. Має пройти оця формальна процедура, треба показати, що демократія спрацювала, хоча вона дійсно формувалася закулісно. Всі ці домовленості були підготовлені раніше в комітетах між республіканцями і демократами під час переговорів у Білому домі, візитів Джозеф, Майка Джонсона, перепрошую, до Джозефа Байдена і до Дональда Трампа. Він їздив з вояжами, погоджував позиції, але разом з тим Дуже вправно вибудував власну політичну гру, і я вважаю, що він переміг, заручившись підтримкою і демократів, і республіканців, зумів зорієнтуватися і, направду, будує неймовірно успішну політичну кар'єру. Хоча з деякими там забарвленнями негативними в очах українців, але, повірте, ну йому, в принципі, глибоко начхати, що ми про нього думаємо. Зараз так сталося, що його інтереси і наші співпадають. І для нас це дуже гарна новина і гарна позиція, але е, поточню вам, що сьогодні у виданні «Політико» вийшла інформація про те, що Пентагон вже готує передачу озброєння до України, вже готує номенклатуру, не чекаючи рішення в Конгресі. Тобто воно абсолютно очевидне. І тут, звісно, не могли не вкинути ложку дьогтю в бочку меду. В сьогоднішній інформаційний простір журналісти американські виданні Financial Times було опубліковано матеріал, де описують те, що сьогодні відбувається в Штатах, і пишуть, ну ви знаєте, з цього ж приводу, що Дональд Трамп нічого не сказав. Він може, наприклад, зараз там опублікувати якийсь пост у себе в мережі і сказати, ні-ні, я проти. Звісно, ми зараз всі сидимо, схрестивши пальці і чекаємо, аби він цього не написав, але буквально вчора він зробив заяву, дуже цікаву, як на мене, яка засвідчує, що Дональд Трамп зараз займає публічно іншу позицію, бо він в іншому стані, в іншій ситуації, і він готовий підтримати Україну мовчки. Так як він мовчки підтримав голосування бюджету Сполучених Штатів Америки перед великодніми канікулами. Він тоді також мовчав, конгресмени спокійно проголосували, і тоді, так, на горіхи дісталося Джонсону від заданої Тейлор Грін, але це ніяк не вплинуло, наприклад, на подальшу долю цього документу. Фінансовий документ в Сполучених Штатах Америки погоджений, підписаний, він діє до кінця фінансового року. Так от Трамп сказав, що ми всі згодні, що виживання і сила України мали б бути для Європи важливішими, ніж для нас. Але це важливо і для нас в тому числі. І далі він говорить про те, що Європа має платити справедливу ціну за свою безпеку. І він говорить, що Сполучені Штати витрачають на війну в Україні на сто мільярдів більше, ніж Європа, але він тут говорить неправду. Ну, в принципі, для Трампа маніпулювати це звична історія, бо в цьому році, до прикладу, США мізерно мало надали допомоги Україні, навіть якщо вони передадуть нам цей шістдесят один мільярд доларів, ну там трішки більша цифра, то це все рівно буде менше, аніж нам передали сумарно країни Європейського Союзу, і це добре. Тому що я вважаю, що попри цю кризу, яка нині присутня в США і вона нам дуже сильно шкодить, Європа по-іншому дивиться на історію успіху у протистоянні Росії проти України, точніше України проти Росії, перепрошую, так буде вірніше сказати, і вважає за необхідне надавати їм достатньо допомоги, бо для них це загроза в першу чергу. Тут Трамп правий.
Звісно, що він цинічно грає для збільшення своїх електоральних уподобань, і є версія, що навіть він в такий спосіб підбирає зараз голоси Нікі Хейлі. Мені складно сказати, наскільки вони швидко почали до нього перебігати, ті, хто стояв проти нього. Але так, дійсно, для Трампа зараз вигідно вирулити це питання, вигідно показати, що він впливає загалом на всю політику США. Це найголовніше, чого зараз він домагається. Він може вирішити питання і по Ізраїлю, і по Україні, і по Тихоокеанському регіону, Індо-Тихоокеанському регіону. Тобто ви звертаєтеся до мене, я вам все повирішу, навіть коли я не президент. І так, буквально два дні тому Анджей Дуда, президент Польщі, зустрічався офіційно із кандидатом в президенти Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом, а не з Джозефом Байденом, що дуже і дуже примітно. Ну, мабуть, вже в Європі роблять ставку на те, що Трамп переможе, намагаються з ним налагодити якісь зв'язки і разом з тим по-іншому будують сьогодні свою зовнішню політику, і це добре. Тому, друзі, за кілька годин відбудеться голосування. Пишіть ви в коментарях, що ви очікуєте від сьогоднішнього вечора, наскільки вам важливо і болить це питання. Я більш ніж переконаний, що це так і є. Втім, прошу, підтримуйте канал своїми вподобайками, поширюйте відео друзям. Обов'язково сьогодні ще побачимося. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!